Більше про ситуацію на фронті і в тилах також будемо говорити із нашим гостем Роман Филипів, військовослужбовець сто двадцять п'ятої окремої бригади сил територіальної оборони Збройних сил України. Пане Романе, слава Україні! Вітаємо вас.
Героям слава!
Ми перед ефіром жартували, каже Ніна, вона у блакитному, я у жовтому.
В поєднанні.
І третій колір, який пасує, це колір хакі, який вже асоціюється із обороною України. Ви знаєте, ми би хотіли почати із ситуації у Польщі, бо перед вашим приходом буквально за кілька годин є видання Defense Express, його дуже добре всі знають, яке відслідковує воєнну ситуацію. Воно оприлюднило дані про те, що могла статися дуже прикра помилка, або навіть сказати не прикра, а така епічна помилка з боку росіян, коли вони завдали ракетного удару по Польщі, сплутавши координати. Чому вони про це говорять? Бо координати, які вони взяли по цій точці, в яку прилетіли ракети, вони співпадають із координатами одного об'єкту у Львові військового і одного об'єкту військового у Києві. І журналісти Defense Express припустили, що просто в екселівській табличці росіян змістилися координати, і ці одна координата з львівського об'єкту, одна з київського, і так співпало, що ця координата стала координатою місця у Польщі. Ваша думка, наскільки це ймовірно, така теорія змови?
Важко сказати, наскільки це ймовірно, але зважаючи на те, що військовослужбовці армії агресора люблять зловживати різними поганими речовинами, то я думаю, що вони можуть все перепутати. Це якщо жартувати, якщо насправді, то ну, всі повинні розуміти, і Богу дякувати, всі розуміють, що ця трагедія, яка сталася в Польщі, це точно вина Російської Федерації. Бо не було б цієї агресії, не було б цих обстрілів, то не було б того, що відбулося в Польщі. І приємно, що про це заявляють світові лідери, приємно, що і слушно, зрештою, справедливо те, що цьому всьому вони звинувачують саме Російську Федерацію. І я думаю, що, ну, знову ж таки, не хочеться бути цинічним, але Російська Федерація в черговий раз продемонструвала, хто вони є насправді, що це терористи. І я думаю, що наступна зустріч в форматі «Рамштайн» повинна теж бути сконцентрована, зосереджена на цьому питанні. І я думаю, що наслідком би повинні були відповідні дії бути наших партнерів, пов'язані із додатковими засобами протиповітряної оборони, протиракетної оборони і іншими озброєннями, які конче потрібні зараз для України для відбиття цієї агресії.
От Укра... Є повідомлення, що Україна і Польща розпочали перемовини про спільний контроль, власне, на кордоні. Попередньо така угода має визначити правила спільної роботи спільних пунктів пропуску. Будемо бачити, що, що з цього вийде. Це тільки перший раунд перемовин. От, але якщо говорити про дії Росії, чи могли вони завдати такого удару навмисне, аби розсварити Україну із Польщею?
Не думаю, що вони пішли на такий крок, зважаючи на те, що Польща є країною НАТО. А зрозумілим є те, що, ну, попри риторику у засобах масової інформації країни-агресора, що вони там воюють з НАТО і так далі, тільки одна от справа, що НАТО ще на цій війні не було помітно, крім тих озброєнь, які ми отримуємо від країн-партнерів, в тому числі країн НАТО. Тому не думаю, що вони би вдалися до такого кроку. Швидше це або помилка, або щось інше, але в будь-якому випадку, знову ж таки, приємно, що і це не вдалося, і не, не, не дасть змоги, щоб розсварилися такі добрі сусіди. І насправді, як показала ця війна, справжні брати і сестри, як поля... сестри поляки і українці.
А ви вже згадали про засідання контактної групи, про Рамштайн. Він розпочався вже сьогодні. І на початку цієї зустрічі Ллойд Остін, голова Пентагону Сполучених Штатів Америки, заявив про те, що системи протиповітряної оборони, які США нам надали на ЗАМСи, вони показали вчора під час масованого обстрілу стовідсоткову ефективність. Чи можемо ми розраховувати, на вашу думку, після Рамштайну на посилення з боку партнерів, власне, у системах П П О і П Р О також?
Думаю, що це один із пріоритетів, і ті перемовини, які відбувалися, відбуваються постійно, то на порядку денному одне із перших питань – це питання протиповітряної оборони і питання озброєнь, які б давали змогу відбивати ці ракетні удари. Вже зрозуміло із подій на фронті, що друга в лапках армія світу явно здувається, і ну, для, для перемоги Україні потрібна зброя. А питання енергетичної безпеки, бо зараз це теж питання дуже важливе в зв'язку із цими ракетними атаками і ракетними обстрілами, то це не стосується тільки безпеки України, не стільки безпеки України, це а, енергосистема, яка інтегрована, яка єдина, і удари, які завдаються по енергосистемі України, зрозуміло, що вони дошкуляють і наносять збитки, в тому числі енергосистемі Європи.
І ще один фронт. От, сьогодні найбільша, найбільша тема для обговорень – це кордон України з Польщею, але е, є ще північний, так, де теж таке шекспірівське вже питання, яке з тижня в тиждень ми обговорюємо, нападе чи не нападе Білорусь. І от е, Зеленський сьогодні під час спілкування з журналістами в ефірі телемарафону сказав, що не бачить в Білорусі бажання воювати з Україною. Зараз на цьому фронті якесь таке затишшя. Як гадаєте, нападуть чи не нападуть?
Думаю, що бажання білорусів не, Не є, не є предметом роздумів білорусів.
Не є визначальним.
А може є предметом роздумів, але точно воно не є визначальне для білорусів. Як їм скажу, так і вони будуть діяти. Інше питання, що ну, тут треба, потрібно довіряти Головному управлінню розвідки Міністерства оборони України і генералу Буданову, який говорить про те, що усі заходи, які потрібно вжити, вживаються. Поки що там не створені будь-які серйозні військові групування, що би давало сигнал стосовно такого нападу. Але тішить інше, що ми дуже серйозно укріплюємося по цих кордонах, і це фортифікаційні споруди, які важко буде подолати, і це відповідна кількість особового складу військових формувань. Тобто до цих сценаріїв Україна точно готова, але ну, насправді зараз, я думаю, що такої небезпеки немає.
Угу. Ми от щойно з вами говорили про П П О і про заяву Остіна. Є вже заява від Резнікова, міністра оборони України, який сказав в своєму твіттері, написав, що номер один питання на Рамштайні – це захист українського неба. Тому будемо сподіватися, що партнери дуже швидко на це відреагують. Повертаючись до ситуації на фронті, Інститут вивчення війни після операції на Херсонщині сказав, що росіяни будуть перекидати із правобережжя Херсонщини ці вивільнені війська на територію Донеччини, особливо Бахмута, Авдіївка. Ми про них говоримо з дня в день, дуже жорстокі бої там ідуть. Ви спілкуєтеся із колегами, які там, чи відчувається вже те, що росіяни перекинули частину своїх військ на Донецький напрямок?
В принципі, знаєте, важко так відповісти, чи відчувається там, там відчувається війна дуже сильно. І в тому числі ті підрозділи сто двадцять п'ятої нашої бригади, які воюють на Східному фронті, вони це дуже добре відчули. Величезні втрати, і це така, знаєте, гама контроверсійних емоцій. З однієї сторони, приємно, що ми звільняємо наші території, а з іншої сторони, боляче, прикро і просто до сліз, коли сюди їдуть і вбиті, і поранені наші хлопці. І, звичайно, що відчувається і мобілізація, яка була проведена в країні агресора. Чи перекинули на ці військові формування, чи не перекинули, я думаю, що це краще знає розвідка, і більше, ніж Генеральний штаб, ніхто не може сказати, ніхто не повинен говорити. Але, ну, дякуючи тим військовослужбовцям, тим формуванням військовим, тим бригадам, батальйонам, іншим підрозділам, які тримають Східний фронт, там особливих просувань немає, і це вселяє надію і впевненість.
Є просування хіба що з боку окупантів, бо на Херсонщині вони від лівого берега відсунулися вже на п'ятнадцять-двадцять кілометрів, ховаючись від обстрілів Збройних сил України. Як ми можемо ефективно це використати на свою користь?
Важко сказати, ріка Дніпро – це такий
Непростий об'єкт.
да, непростий об'єкт стосовно форсування, стосовно інших речей. Але мені так видається, ну, може інтуїтивно, не можу бути там військовим стратегом, але мені видається, що там ще будуть сюрпризи з нашого боку і дуже неприємні сюрпризи для агресора.
Угу.
Якщо говорити про мобілізацію вже в Україні, от, власне, сьогодні на засіданні Верховної Ради депутати продовжили термін дії і воєнного стану, і загальної мобілізації. Чи є потреба зараз у поповненні рядів? Якщо так, то хто найбільше зараз потрібен?
І думаю, що така потреба є. Ми не повинні забувати про те, що війна вже триває значний період часу, фактично не відбувалися ротації. Ті підрозділи, які знаходяться в зоні бойових дій з самого початку повномасштабної агресії, вже, очевидно, перебувають в такому стані психологічного і фізичного вихолощення, тому очевидно, що ми повинні думати про ротацію. Крім того, є санітарні втрати, які потрібно поповнювати, тобто і ми повинні адекватно відповідати на ті події, які відбуваються в Російській Федерації, тому що там завершена ця мобілізація, не завершена, по-різному там можна говорити, швидше всього, що не завершена. Я думаю, що вона не дала агресорам тих можливостей, на які вони сподівалися, але, але військові формування потрібно поповнювати постійно і, на жаль, якби це не було прикро, але військовослужбовці потрібні. Які спеціальності чи ВОСи, військово-облікові спеціальності, думаю, що це видніше і Генеральному штабу, і відповідно до тих нарядів, які видаються, видаються центром комплектації. Але приємно те, що військовослужбовці Збройних сил України проходять навчання за кордоном. Приємно те, що ми воюємо більш технологічно, більш правильно, більш розумно. Ну і традиційно українська армія, українські збройні сили відзначалися тим, що у нас є дуже хороша школа артилеристів. І я думаю, що за рахунок того, в тому числі, ми показуємо такі хороші результати і відвоюємо наші території.
Ну і хотілося б від вас почути таке більш конкретики щодо територіальної оборони. Ми мали закон про ТРО, але в період воєнного стану було кілька приписів, видозмін, змін до закону, і було і незадоволення стосовно цих змін. Чого зараз найбільше ще потребує територіальна оборона, що треба би було врегулювати законодавчо?
Мені так видається, що територіальна оборона як окремий рід військ в скорому часі може влитися в лави сухопутних військ України. Бо, знаєте, це спочатку там так було, територіальна оборона, це, мовляв, ну, м'яко кажучи, не зовсім професіонали. Але Один із наших батальйонів, який вів бойові дії на Східному фронті, зараз він відведений на відновлення, то, виконуючи штурмові дії, вони настільки це проявили, що командири інших бригад телефонували сюди до командування нашої бригади і говорили, як ви готуєте таких от штурмовиків. Тобто війна вчить дуже швидко, і в інших підрозділах, і в елітних підрозділах, ну не всі ж були професійними військовими. Туди прийшли люди, хтось працював на будівельником, хтось, хтось музикантом, а справ стали справжніми військовими професіоналами. Тому я думаю, що територіальній обороні, мені так видається, зараз потрібно переорієнтовуватися вже на рейки більш важчих озброєнь, в тому числі артилерійських озброєнь, в тому числі до укомплектування бронетехнікою, бо це вже такі підрозділи, які показали, що можуть виконувати задачі не тільки з іншими підрозділами, але й самостійно.
Ну і на завершення запитання ще щодо одного із підрозділів ваших колег, можна, можемо так собі дозволити назвати, це добровільче формування територіальних громад. Чи відомо вам щось про наказ Міністерства оборони про розформування цих територіальних об'єднань добровільчих? І якщо так, то у зв'язку з чим і куди будуть направляти тих людей, які вже були, виконували функції в цих добровольчих формуваннях?
Там зовсім не, не зовсім, якби, ну, говорю про ситуацію, яка на Львівщині є, не зовсім йде мова про розформування добровольчих формувань громад. Але в першу чергу хочу сказати, що роль цих добровольчих формувань є насправді дуже висока. Тому що ми говоримо, там, буде напад з території Білорусі, не буде. А чому якби сумніваються, чому думають? Я думаю, що якщо би тут не були, не була та кількість військових формувань, ті бастіони, і в тому числі, якщо б не були добровольчі формування, які в будь-який момент можуть взяти зброю і виступити на захист на рівні з іншими військовими формуваннями, то оцих думок стосовно того, може би все-таки піти, в білорусів, читай в росіян, було б значно більше. Що стосується Львівщини, то я думаю, що занадто багато було цих добровольчих формувань, їх там було там поза тридцять, поза сорок. Я розумію, що кожен був, хотів бути командиром, сотником, там, ще кимось. Насправді зараз прийнято рішення про формування одного, перепрошую за тавтологію, такого добровольчого формування. Зрештою, воно було, я думаю, що найбільш професійне, і на основі цього вже буде формуватися якби новий склад. Всі бажаючі, які були законтрактовані в інших формуваннях, можуть перепідписати контракти із цим формуванням. Я думаю, що це краще для синхронізації, для координації дій.
Не розформування, а оптимізація, так виглядає.
Звичайно, звичайно.
Дякуємо вам за розмову. Роман Филипів, військовослужбовець сто двадцять п'ятої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України.